Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо смачну грибну підливу, яку можна подати до будь-якого гарніру. Вона готується за лічені хвилини та виходить неймовірно смачною. Готуємо! Для цієї страви у нас є 1 кг печериць. Попередньо їх помили, трохи обсушили, де більшого розміру розрізаємо на 4 частини, а які меншого розміру, то на 2 частини. Якщо у вас будуть зовсім маленькі, то їх можна і не розрізати. Розігріваємо сковороду, наливаємо трохи олії. Висипаємо нарізані гриби і будемо готувати протягом 4-5 хвилин, поки не випарується з них волога. А тим часом наріжемо дві цибулини ось такими смужками. Ми любимо багато цибулі, а за вашим подобанням можна взяти і одну. Та 3 зубчики часнику також наріжемо ножем. Печериці вже зменшуються в об'ємі, оскільки волога з них випаровується. Почекаємо, поки вона зовсім з них не випарується, а тим часом гриби будуть і обсмажуватися. І ось уже обсмажені шматочки печериць. Додаємо 40 г вершкового масла, даємо розтопитися разом з грибами. Висипаємо нарізану цибулю і з грибами продовжуємо разом обсмажуватися до готовності цибулі. Через пару хвилин додаємо часник. Окремо в чашці з холодною водою розмішали 1 чайну ложку крохмалю. Підходить будь-який. І виливаємо до грибів. А тим часом соус буде нагріватися і густішати. А ще виливаємо 3 столові ложки соєвого соусу. До смаку додамо сіль, перець і зовсім небагато гострого пекучого перцю. Положимо 2 шматочки плавленого сиру чеддер. Можна замінити на вершки, сметану, що також буде смачно. Страва набуде вершкового смаку. Знову все добре перемішуємо. Протягом однієї хвилини ще поготуємо та вимикаємо вогонь. За бажанням можна додати свіжу зелень або ж, як у нас, свіжо заморожену. Така смачна грибна підлива смакує до будь-яких гарнірів. А оскільки у нас залишилося вчорашнє картопляне пюре, приготуємо із нього палюшки. Всі інгредієнти для сьогоднішніх страв будуть прописані внизу під відео і в самому відео. Додаємо одне яйце, дрібку чорного перцю. Сіль не додаємо, оскільки картопля вже посолена. Просіваємо невелику кількість борошна і замішуємо картопляне тісто. Кількість борошна може залежати і від вологості пюре, так і від якості самого борошна. Але в цьому рецепті повинно бути менше борошна, чим картоплі. Підсипаємо ще борошна, збираємо тісто докупи.
А коли воно почало триматися купи, перекладаємо на поверхню, посипану борошном. Трохи домісимо його на столі. Розділяємо на 4 частини. Кожну частину розкочуємо в ковбаску і нарізаємо на невеликі шматочки. Що потім кожен шматочок на столі прокатаємо, сформуємо ось такі валики, або ж їх іще називають форма пальчиків. Тим часом, коли ми формуємо палюшки, на плиті вже повинна закипати вода. Приготовлену частину кидаємо в кип'ячу воду. Акуратно помішуємо, щоб усі палюшки спливли на поверхню і не пристали до дна каструлі. Після повторного закипання через 1-2 хвилини їх виймаємо на тарілку. Палюшки ніжні та смачні. Поливаємо не менш смачною та ароматною грибною підливою. Дивовижно смачна та швидка в приготуванні страва, що чудово доповнює одна до одної. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!